Під час війни непросту роль надихати та вселяти віру, зокрема в бійців на фронті, покладена на військових капеланів. Саме вони опікуються духовним та психічним станом наших воїнів. Тому першим нашим героєм ми обрали саме головного військового капелана Одеського екзархату Греко-католицької церкви Олександра Смеречинського. Вже більше двадцяти років він є духовним наставником для моряків і інших військових. З отцем Олександром ми зустрічаємось в невеличкому храмі на Гімназичній, який зустрічає різдвяним вбранням та ялинкою. Сюди багато років приходять військові та моряки помолитися, надихнутися. А в останній час і багато хто з родичів бійців шукає тут пастирської підтримки, допомоги та щирої молитви за мирне майбутнє.
Богородице Діво, молитв наших не презир скорбно від бід ізбави нас, єдино чиста і благословенна Пресвятая Богородице, спаси нас.
Усі ми намагаємося почати розмову з отцем Олександром з мрій про мирні часи, які скоро настануть, але він зупиняє.
Ми чуть-чуть заскоро починаємо говорити, що буде потім. Це варто говорити, але ми не знаємо, коли це буде потім. Насправді ніхто не може зараз передбачити, спрогнозувати, скільки буде ця війна. Там говорять про двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік. Але насправді це <laughs> скорше всього мрії. Ніхто не знає, скільки буде цієї війни. Це, знаєте, двадцять четвертого числа, бо в мої обов'язки ще входить опіка торговими моряками. І я разом з нашими волонтерами вітав торгових моряків, які в Одеському порту, і не тільки в Одеському порту, і вітали моряків Сирії. Дуже надзвичайно цікава розмова була. Вони надзвичайно спокійно кажуть мені, кажуть, ну, ми, ми вас розуміємо як ніхто, тому що у нас війна дванадцять років.
Так, в Сирії.
В Сирії війна дванадцять років. І на початку війни ніхто з нас не уявляв, що буде стільки. І ми не знаємо, коли ця війна скінчиться. Це для мене, це, це не, для мене було таким, я, я старався не показувати, але таким, таким, знаєте, спалахом. У них дванадцять років, у нас ще двох немає. Але ми не маємо гарантії, що у нас не буде дванадцять років. Мені, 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 мені е, холодні мурашки е, побігли. Але ми не маємо е, жодної гарантії, бо також у тій війні присутня Росія. І цим вона доказує, що вона готова на
На довготривалі війни, жорстокі війни.
Не знаємо, не, не знаємо, не знаємо наскільки. Тому є важливим думати, що буде після, але, як на мене, важливішим є про те, що треба думати тут і зараз. Бо величезна кількість наших братів і сестер зараз на війні калічаться. Ми мусимо думати про те, як мінімізувати е, каліцтво, я маю на увазі на, на, на ментальному, на духовному рівні. Власне, це один, один з моментів відповідальності праці е, капеланів. Е, а другий момент, що робити з тими людьми, які вже повертаються з фронту, які ще, ще на війні, бо ми всі на війні, незважаючи на те, що ми з вами цивільні, на перший погляд, люди, ми також на війні. І оці люди, які через каліцтво, через якісь обставини повертаються з війська, а вони всі, ми всі є покалічені, що з цим робити? А вже коли Господь благословить нас миром, тоді вже будемо думати, або коли будемо бачити, що, що наближається благословений мир, тоді будемо думати, що робити після війни. Бо ми не знаємо, по-перше, коли, і, і по-друге, не знаємо, як це, як, як це буде.
Отже, кажіть, будь ласка, ось ви згадали про те, що ми не знаємо, що буде далі, а як виживати? Чи є якийсь у вас рецепт виживання ось саме в цих обставинах?
Ви знаєте, не так, не так давно, але, але насправді давно ще до війни, за рекомендацією власних дітей я прочитав книгу Франкла про, про виживання в концтаборі. І є там така дуже цікава, такий цікавий момент був про те, що виживали не ті, хто очікували, а ті, хто жили сьогоднішнім днем. Насправді, ніхто з нас не знає, що буде завтра і чи буде в нас завтра. Ну, в цьому матеріальному світі, звичайно, бо знаємо, що для християн, для нас завтра завжди буде, в Царстві Небесному так точно. І е, жити мріями або жити планами, будувати плани – це, по-перше, безсенсово, а по-друге, коли ти будуєш плани, ти е, очікуєш результату цих планів. І роз... якомога швидших. Е, переважно, переважна більшість цих планів через обставини війни не має шансу на, на те, щоб бути зреалізованим. І це є момент ймовірного розчарування, який, який прибиває до землі. Треба жити сьогоднішнім днем. Сьогоднішній день має величезну кількість викликів, які треба максимально гідно, максимально достойно пройти. А Господь благословить завтрашній день, будемо думати за завтрашній день. І, властиво, пережиття в повноті сьогоднішнього дня, як на мене, є найкращим рецептом для того, щоб зберегти себе. Я маю на увазі не, не фізичний Не фізичний стан, а зберегти себе тут і тут. Так. Бо, на моє глибоке переконання, найжахливішу річ, яку е, робить війна, крім того, що вона вбиває фізично, це те, що вона робить з нашими душ, з душами, з нашими серцями. Е, Оце найбільша руїна, яку війна при, при, приносить в наше життя. Е, і найперше, як на мене, треба думати, що, що з цим робити. Бо дороги, фабрики, будинки ми відбудуємо.
А що вона руйнує, війна, що війна руйнує в душах людських?
Вона знелюднює людей. Е, знаєте, для того, щоб вижити, дуже часто, і це на підсвідомому рівні, ми опускаємося до певних тваринних моментів. І це природньо. Це природнє, природнє функціонування нашої психіки. Е, наша, наша, ми ментально дуже часто опускаємося до рівня тварини і навіть не усвідомлюємо, що ми починаємо жити оцими тваринними, тваринними реакціями, тварин, тваринними інстинктами. А людина – це не тварина. Розумієте? В, на війні дуже важливо не загубити себе як людину. Властиво, це також один з моментів, який е, в відповідальності капелана. Бо дуже часто, припустимо,
От як це зробити? От я, яка, що ви
на, нагадувати.
нагадувати про що?
Нагадувати, я, це, це, це банальність на перший погляд, але це, але це працює. Нагадувати людині, що вона людина. Не зважаючи на, на всю брутальність буття на війні. Не зважаючи на те, що е, ти боїшся, бояться всі. Бо е, та, не бояться, мабуть, психічно хворі. Це, це інстинкт самозбереження, це один з базових інстинктів на, на нашої природи. І якщо ти психічно здоровий, ти не можеш не боятися. І, звичайно, рятуючи власне життя і так далі, і так далі, і так далі, ми інколи навіть підсвідомо е, опускаємося до якихось тваринних моментів. Підсвідомо, несвідомо, це, це, це вже е, так, момент для суперечки. І навіть якщо ти свідомо чи несвідомо зійшов на цей тваринний рівень, е, капелан мусить тобі сказати: брате, сестро, ти людина, ти дитина Божа, повертайся, повертайся. Ти зробив щось не того, там бувають фізіологічні моменти, бувають там якісь величезний об'єм е, моментів, які трапляються з людьми, не зважаючи ні на що. По-перше, це нормально, що ти отак відреагував. Не звинувачуй себе.
І не, не переставай бути людиною, бо ти дитина Божа. Господь Бог тебе покликав не як собачку, не як там щось. Ти людина. Це один, один, один з най... На перший погляд дуже банально звучить. Е, але на, на, насправді це одне з наших завдань, бо, повторюся, війна знелюднює людину.
Ненависть – це природня, це те, що руйнує чи надає сили на війні.
Це одна з, най, з найскладніших тем. Е, ненависть, на перший погляд, є природньою річчю на війні. Це, до речі, був один з моментів, з яким я стикнувся ще в часі першої своєї ротації в дві тисячі чотирнадцятому році, коли я побачив, як особовий склад, заступник з морально-психологічного забезпечення, на ненависть особовий склад спонукав, скажімо так. І <laughs> тоді такий зі мною кумедний момент стався, коли я думав, що я такий розумний, це видумав. Насправді я десь, напевне, що перед тим читав про Шухевича, і просто воно відклалося на підсвідомості. Я тоді вперше сказав цю фразу про те, що ми тут не тому, що ненавидимо їх. Ми тут, тому що любимо тих, хто за нашими плечима. Це фраза, це фраза, яку сказав ще Шухевич в часі Другої світової війни. І, е, властиво, ми, капелани, пробуємо боротися з ненавистю, яка виникає і штучно, але і природньо, е, заміщаючи любов'ю. Тому що коли ненависть стане, а повторюся, що вона є природною реакцією на величезну кількість тих речей, які відбуваються на війні, якщо вона стане природньою частиною, питомою частиною нашої природи, це буде початок кінця. Тому що е, там, де живе ненависть, там дуже складно бути любов'ю. Не можна любити і ненавидіти водночас. Е, якщо ненависть стане невід'ємною питомою частиною ментальності, природою наших бійців, наших, тих, хто нас захищає, рано чи пізно війна, війна закінчиться. І ця ненависть, яка буде мешкати в серцях, вони з нею повернуться додому. І ця ненависть буде частиною сімейного життя, батьківського життя, життя в громаді, життя на роботі, життя у всіх складових частинах нашого життя. І ця ненависть буде руйнувати наше майбутнє.
Є, є ще один дуже, дуже підступний момент, є поняття шляхетної ненависті. Це, це величезна маніпуляція. Це, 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 ну, багато хто говорить про те, що він е, ненавидь, ненавидить е, ворогів з шляхетної мотивації. Це, це жах, просто який, який буде... Я, я вам серйозно про це кажу. Я, я, коли, коли я усвідомив, що відбувається, мені, мене, мене аж пер, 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 пересмикнуло. Е, ця шляхетна ненависть – це є міна е, сповільненої дії у наше майбутнє. І з ненавистю ми пробуємо, намагаємо боротися. Але вперше, вперше, що ми робимо, ми говоримо бодай про це. Бо, знаєте, є фраза про те, що е, правильно поставлений діагноз – це, це п'ятдесят відсотків лікування. І, властиво, е, бодай сказати про це, це вже є початок діагнозу. Ми не маємо права на ненависть. Головною мотивацією це дуже складно. Особливо це складно говорити з людьми, які пережили жах, жахливі жахливості війни. Скажімо, з ними говорити про недоре... руйну, руйнуючу недоречність ненависті дуже складно говорити. Бо це при...
Чи про любов до ворога?
Та, ну, ви, ви, ні, про любов до ворога ще складніше говорити, тому ми не говоримо про неї. Крім того, ну, ми в першу чергу говоримо про любов до тих, хто за, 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 наш, за нашими спинами.
До своїх, до батьківщини.
До, так, бо ми, також є така фраза про те, що ми не маємо міністерства нападу, у нас Міністерство оборони. Ми захищаємося, захищаємося одною з головних мотивацій бійця на, на, на фронті має бути мотивація захисту з любові.
Так, те, про що ви сказали. Скажіть, будь ласка, чим живуть зараз близькі хлопців та дівчат, тих, хто на фронті, їх матері, їх дружини? Вони, ну, багато хто з них приходить до вас.
По-різному, по, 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 по-різному, звичайно, що, хотів сказати, переважна більшість всі страшно переживають. Ми розуміємо, ми знаємо, що зараз відбувається на лінії зіткнення, на, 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 на фронті, і це є природньо, що мама, дружина, сестра, донька, син боїться, боїться за, за своїх, свого рідного тата, чоловіка, брата, той, хто перебуває там. Оскільки ми всі рідні, оце різні, перепрошую, і рідні, <laughs> точно, ми, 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 ми всі рідні і різні, е, кожен е, по, по-різному переживає цей страх. Дех, для декого необхідна навіть там психологічна чи навіть психіатрична допомога. Е, дехто дає собі раду, Молитвою, активностями і так далі, і так далі, і так далі. Але, знаєте, я вже говорив сьогодні про те, що ми всі на війні. І на війні перебуває, по суті, не тільки боєць, не тільки військовослужбовець, на війні перебуває вся родина. Може, не фізично, але ментально ми всі на війні. І, знаєте, ми пробуємо, ми намагаємося допомагати. Правда, цієї допомоги дуже бракує, дуже-дуже не вистачає. І я би хотів, мабуть, попросити всіх наших глядачів, всіх, по суті, наших братів і сестер, що якщо знаєте про те, що хтось переживає через, це окремо через втрату, але хто переживає, співпереживає з, зі своїм е, рідним, той, хто перебуває на фронті, не будьте осторонь. Розумієте, людина єство суспільне, людина, людина потребує когось, людина сама не може бути, а особливо людина сама не може бути у такого роду е, терпінні. Е, звичайно, треба бути максимально делікатним, не нав'язуватися своєю, своєю поміччю, бо це може е, дратувати, навіть не дратувати, а ранити. Але інколи, бо в нас є е, гасло нашого капеланського служіння «бути поруч». Насправді це е, в різний спосіб можна бути поруч. От просто спробуйте бути поруч, щоб людина не відчувала свою самотність. Навіть якщо людина буде колючою, навіть якщо людина буде е, якось проявляти свою, там, своє небажання е, помочі. Ми всі потребуємо помочі. Бо, бо, повторюся, людина, вона єство суспільне, вона потребу, людина потребує людини.
А, що в нас змінилося за останній рік? От чим наш стан зараз відрізняється від тим, що було рік тому, і що буде далі? Ось ваш прогноз.
Що буде далі?
<laughs> Ми, ми почали з того, що ніхто не знає, але виходячи з наших змін.
Е, перше, що е, дуже сильно замітно змі-, зміну емоційного стану. Ми початок, початок війни, перша фаза війни, особливо після того, як ми мали оці е, перші перемоги на Харківщині, потім на Херсонщині, е, ми на емоціях дуже багато чого робили. Е, при спринтерському, скажімо так, в спринтерському стані емоція дуже, мабуть, корисна штука. Але ми прекрасно розуміємо, що ця війна надовго. Вона вже довго, бо два роки це довго. І тому емоційний стан У всіх частинах нашого суспільства, це я говорю і про армію, і про тил, емоційний стан почав, почав, якщо не просів, скажімо так. І, і це є природньо, це є нормально. На емоціях людина і громада, і суспільство довго не може. Тому цього треба було очікувати. І воно сталося з нами. Зараз наступив стан, коли мотивацію наших дій, нашої діяльності, скажімо, не має права бути емоція, бо якщо ми зараз будемо діяти на основі емоцій, нам капець. Е, наступив час, коли ми повинні робити те, що робимо, те, що мусимо робити, свідомо. Настав час свідомості, настав час внутрішніх рішень. Якщо до цього, до цього часу багато хто з нас, не всі, бо ті, хто у війні з чотирнадцятого року давним-давно не на емоціях роблять те, що роблять, але багато з нас, тих, хто включився, активно включився у е, волонтерство, у поміч, той, хто долучився до армії в чотир... не в чотирнадцятому, а в двадцять другому році, е, зараз вже давним-давно наступив час, коли ми повинні бути свідомою, не емоційною, а свідомою частиною спротиву. Насправді, емоційно бути частиною – це не дуже ефективно. Бо дуже часто емоційність, вона така дьоргана. Коли ти до кінця навіть не знає, не знаючи, що робиш, робиш одне, друге, третє, п'яте, десяте, імпульсивно, і воно е, часами дуже яскраво, але, але мало ефективно. Лише усвідомлена, чітко спланована діяльність має перспективу успіху. І, властиво, якщо, можливо, нам здавалось би, що це такий час не дуже м- веселий, насправді це дуже благословенний час, бо це час для оці, оцієї виваженості у діях, а отже, це е, час проєктування, по суті, великих результатів, результатів своєї діяльності. Е, Дуже часто зараз приходить, приходиться чути про розчарування багатьох у багато чому. Я все кажу, що слово розчарування похідне від очарування. Хто тобі доктор, що ти був очарований? Ну, ти сам вирішив очаруватися. Хоча тут, тут, тут не, не про очарування йдеться. Тут йдеться про, властиво, оцей Оце це просідання е- емоційне. Але в тому і є благословення, що Господь Бог нас, мабуть, я вірю в це, е, хоче благословити нас хорошими плодами нашої, нашої праці. Бо саме тоді, коли ми виважено, чітко, сплановано будемо діяти, користуючись мозком, бо люди, людина, для, для людини ще одним є великим благословенням саме мозок, е, спланувавши і виваж, виважено проводячи власну діяльність, ми маємо шанс на великі плоди нашої діяльності і як, як наслідок перемоги. Бо ну, дорослі люди, люди знають, скільки хороших речей, коли робляться вони емоційно, мають сумнівні результати. От, от так буду максимально делікатним.
Е, Ну і наостаннє хочу попросити вас, е, ну, скажімо, чи можливо не поради, а побажання е, нашим глядачам е, в новому році.
Е, Новий рік ми не знаємо, який буде. Ми здогадуємося, що це буде е, рік великих викликів. Але у кожному виклику е, апріорі є можливість. Я бажаю всім нам, кожному, зокрема, і всім нам разом, щоб ті виклики, які ми е, розуміємо, що будуть, Господь дав нам второпності, сили, мудрості і любові одне до одного і до нього в повноті ними скористатися. Хай Бог благословить кожного з нас і всіх нас разом в новому році.